Волонтери Червоного Хреста їдуть у прикордонне село, аби евакуювати звідти одну з місцевих жительок. По дорозі розповідають про бойовий шлях свого автомобіля.
Цією машиною ми вивезли, вивозили не тільки людей, але й живність, коз, баранів. Цією машиною ми вивозили собак з Юнаківки. Багато чого з нею зв'язано, а також тільки цією машиною ми вивозили, на жаль, і тіла двохсотих загиблих.
Для того, аби вони приїхали за людиною, говорить командир загону швидкого реагування Володимир Москаленко, потрібне звернення до Товариства Червоного Хреста від рідних чи самої людини, яку необхідно евакуювати. Цього разу автомобіль заїжджає до прикордонного села Краснопільської громади. Нині тут десятки будинків, які пустують. Село Славгород розташоване за три кілометри від кордону з Росією. Попри близькість до країни-агресора, періодичні обстріли та обов'язкову евакуацію з прикордоння, тут продовжують жити люди. Напередодні російські війська вчергове обстріляли село, розповідає місцева жителька Людмила Антоненко. Жінка тут живе останні двадцять три роки, переїхала після заміжжя з сусідньої Мезенівки.
Ночі і з вертольотів стріляли, і градів. Страшне. Тут і хату, і ангар розбило в людей, і хати повредило. Ну, а я сама була вдома.
Після цього пані Людмила вирішила виїхати у більш безпечне місце, хоч прийняти це рішення, каже, було важко.
Була заявка на обласну організацію, де було прохання її евакуювати з, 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 з цієї зони, з п'ятикілометрової, і доправити в більш безпечну зону.
Чоловік сказав, все, не хочу нічого слухати, що буде, і роботу бросила. Мені, в мене просто робота була в магазині, я не можу, я там привикла вже, мені жалко бросати. І дитина, да, і дитина ж в мене тут похована. Як мені не знаю, як мені їхати.
Волонтери Червоного Хреста нагадують, потрібно швидко грузити речі і виїжджати з небезпечної зони. В евакуаційний автомобіль усі разом складають те, що забирає з собою пані Людмила.
Нема. Мішок он скинув.
Поки що, розповідає жінка, зібрала найнеобхідніше. Пізніше, каже, планує приїхати за тим, що залишилось. Курей та качок також залишає в селі.
Сусідка буде пригля- приглядати покамість, а тоді поріжемо, приїдемо жутят. Ціплят, може, ж заберемо там. Подивлюся, я ж не знаю, що там, я ще не бачила тієї хати, куди їду. Зовсім нічого не знаю, що там є.
Останніми саджають в авто кішку Муську та собаку Єву.
М, серце колотає. Не знаю.
Не хочеться виїжджати.
Тут привикла, хай хоч сюди нема хором, ну. Тут все рідне, всі люди рідні.
Зачинивши всі двері, пані Людмила сідає в евакуаційне авто. Тепер її шлях до Лебедина, в іншу домівку. Але при цьому, говорить, мріє повернутись назад. Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.